Всім привіт! Сьогодні покажу, зроблю обзор на такі корисні штуки. Корисні. Ми їх купляли в Аврорі. О, це ось такі штуки, які скріплюють провода. У мене раніше їх не було, цих штуків. Провода просто валялися, де хочеш. Деякі там, деякі там, деякі тут. О, зараз я покажу, як їх можна. Ой. Коротше, скріпити. Во, провода в мене є. Я спеціально розкріпив, щоб показати. Ще не знаю, як телефон поставити так, щоб було видно. Коротше, не знаю, чи видно. Зараз штативу не маю. Во, зараз я візьму провода. Скріплю. Перше провода ми скріплюємо ось таку штучку. Тобто беремо провід ось таку от його загинаємо. О. Потім зліплюємо. Ось загнули, зліпили, приклали. І таку от. Далі беремо ось цю штуку. Тут, до речі, наушники можна всаджувати. Закріпляємо. Ось таку от. І далі ось тут застібуємо. О. Ось таку от, щоб воно зайшло. О. І все добре. Тільки якщо товстий провід, то влізить максимум два. От тут товсті проводи повлізали тільки по два. О. Ну і в мене ще два залишилося. Ось такий обзор купував в Аврорі, коли А Т Б маленька в Горохові. Ну і всім пока.